Це відео набрало сотні тисяч переглядів, сотні коментарів та хейту. Чому? Додивись до кінця. Скільки треба інвестувати в банк для того, щоб отримувати щомісяця вісімсот доларів? Ну, якщо враховувати середню ставку, то знадобиться п'ятсот тридцять тисяч доларів. Тобто, про що йде мова? Якщо в людини є півмільйона доларів, то вона може в місяць отримувати вісімсот доларів. І якщо такі люди тут є, напишіть мені в коментарі: "Слава, я тут". Звісно, це величезна сума. Але вісімсот доларів в місяць можна отримувати і завдяки іншим інструментам. Наприклад, за допомогою крипти. А ви що, хіба не знали це? При цьому не обов'язково витрачати свій час і бути обізнаним, тому що сьогодні це може за вас робити робот, який торгує двадцять чотири на сім у вашому телефоні і в мінус не виводить. А щоб більше дізнатися про цей інструмент, який дає від тридцяти відсотків річних, подивись інформацію в моєму каналі, де я абсолютно безкоштовно проводжу свій марафон від нуля до тисячі на пасиві. Повторити може кожний. Забирай всю інформацію про робота за посиланням в шапці профіля.